Всім привіт! В общем, ось брав участь у розіграші на Агроправда. Виграв, не виграв, але прислали такі подаруночки заохочувальні. Зараз робимо розпаковку. Що тут всередині? Я вже раз печатав. Дивимося, які заохочувальні подарунки. Так, рукавички є. І ось саме цікаве, що тут. Ух ти, фари. Фари. У мене такі фари стоять класні, світять. Світодіодні. Дві фари. Не буду розпаковувати печат цієї упаковки. Так, рукавички. Рукавички. І. О, тут іще щось є. Солоденьке всього. О. Ну, що тут ще таке? Щось кругленьке. Нічого собі. Фінляндія. Дякую, Агроправда, за подарунки.